Просто дихай, просто відчувай. Сядь зручно і відчуй, як тебе підтримує підлога. І ти маєш підтримку. А тепер відчуй, як тебе підтримує стілець. І ти маєш підтримку. Скажи собі, мене підтримує підлога, мене підтримує стілець. І я маю підтримку. Ваші легені підтримує діафрагма. Вашу шию підтримують плечі. Шия підтримує голову, а голова тримає волосся. Відчуйте, як ви підтримуєте себе. Відчуйте стійкість зсередини. Зроби вдих, видих і задай собі запитання. Моє тіло зараз це. Напиши.